Чи толь. Після чого на цю поверхню перебивають металеву сітку або обмотують дротом на ці ж самі
Ну, цегляну поверхню ми не будемо зараз говорити, тому що ви тут добре знаєте, і ви будете кожен собі підготовлювати під облицювання, що ми будемо проходити далі. Ви знаєте, і по технології ви проходили, вивчали, і тут ми вам розказували і показували. Скажіть мені, які ви знаєте плитки, які використовують у плиткових роботах? Ну, Валера.
Скляні, мозаїчні, цементні, азбестоцементні, полістировані, шлакоситалові, керамітові, деревоволокнисті, цементні казав, цементні.
Теракотові. Теракотові. І плиточки. Тепер скажіть, а яких розмірів бувають плитки при облицюванні, коли використовують? Яких розмірів бувають плитки? Хто мені скаже? Ну, Микола, скажи, Харковець, ти ще нічого не
10 на 10, 15.
З вами повторимо. За допомогою чого визначають окремі нерівності основи, призначені для облицювання? За допомогою чого? Володя Язіков? Двохметровою рейкою правилом. Добренько. Доверху. Добренько. От скажіть мені, якщо у нам треба облицювати теж поверхню площею 15 метрів квадратних, так? Плиткою 10 на 10 сантиметрів. Скільки піде плиточок? Ну, Саша?
1500.
1500 плитки. Добренько. Ну і ще таке одне. А чим при закінченні облицювання, так, ми вже маємо, облицювали, ми маємо що зробити з поверхнею, із плиткою? Що зробити? Заповнити шви. А чим заповнюють шви між плиткою, Саша?
Фугою або розчином.
Фугою або розчином. А через який період заповняють шви? Через скільки годин?
Через 24 години.
Через 24 години. Добре, скажіть, ми з вами говорили ще, що і на мастику ложать плитку, і на розчин. Ще на мастику можна, ви знаєте, облицьовувати поверхні не тільки там <clears throat> ми хочемо облицювати. Поверхня що повинна, коли ми ложимо плитку на мастику, що повинна бути?
Вона повинна бути вже поштукатурена і має бути вже ідеально рівна для облицьовування слоями.
Так, ідеально рівна і поштукатурена. А якщо в нас гарна бетонна поверхня, то треба її штукатурити, як в нас по місту є багато крупнопанельних будинків?
Ні.
Треба? То що там зразу треба робити? Підготовити поверхню і можна ложити на мастику. Що я чую, я забуваю. Те, що я бачу й чую, я трохи пам'ятаю. Те, що я чую, бачу й обговорюю, я починаю розуміти. Коли я чую, бачу, обговорюю й роблю, я набуваю знань і навичок. Коли я передаю знання іншим, я стаю майстром. Хочу сказати, що в нас сьогодні з вами незвичайне Заняття. На відміну від усіх пройдених тем, я сьогодні вам не буду показувати і демонструвати прийоми і операції трудових прийомів. Я сьогодні перевіряти буду ваше вміння і навики, все те, що ви тут навчилися. І тема сьогоднішнього нашого уроку – це перевірочні роботи. Що ж таке перевірочні роботи? Розмовляючи на мові алгебри і креслення, це контрольна робота по виробничому навчанні. Сьогодні не потрібно від вас великої кількості роботи. Достатньо, згідно завдання, виконати свою роботу якісно і дуже акуратно. І дотримуватися вам сьогодні потрібно всіх правил техніки безпеки на своїх робочих місцях. Тримати робоче місце в чистоті і порядку, де впав розчин, підібрати його. Інструменти, щоб теж у вас завжди були чистенькими, акуратними, щоб ручка інструменту завжди була у вас сухою, тому що ви знаєте, що розчин, ми тут користуємося з вами вапняним розчином, може попаде на руки, може вам роз'їдати. Так що старайтеся, щоб ручка інструменту була чиста, не бігати по майстерні, не кидатись розчином у очі. Ви знаєте, які можуть бути наслідки, коли ви будете тут хто що в хорошому стані. Ви забезпечені матеріалом і відповідними інструментами. Пам'ятайте, що ви оволодіваєте однією із кращих професій. Тож прошу відноситися до роботи і до своєї з повагою і любов'ю. А я вам бажаю здати перевірочні пробні роботи на 10, 11 і 12 балів. При підведенні підсумків сьогодні ви не тільки отримаєте оцінку, але й ми визначимо сьогодні кращого учня по професії в групі. Сьогодні можна сказати не тільки пробні роботи, а можна назвати, що це конкурс професійної майстерності в нашій групі. Після цього ви зараз всі витягнете кожен своє завдання, розійдетеся по всіх своїх робочих місцях, приступите до підготовки розчину, кожен на своєму місці, підготовите робоче місце і будете приступати до своєї роботи. А на підведення підсумків і на заключний інструктаж, я думаю, всі, хто сьогодні в нас присутній на уроці, прийдуть і побачать, як ви виконаєте своє сьогоднішнє завдання по перевірочних пробних роботах. Я вам бажаю успіхів в сьогоднішньому уроці.
Дякую. Дякую.
Ви стоїте. Витягуєте всі свої, підходите, витягуєте. Беріть, витягуйте номерки і розходьтеся по своїх робочих.